Всім привіт! Запрошую на прогулянку моїм балкончиком. І розпочинаю огляд з такого чудового яскравого онцидіума без імені. Але від цього його квіти не менш гарні, надзвичайно яскравого соковитого такого кольору. Квітує щороку, з кожного нового росту. Попереду ще два квітконоси будуть розкриватись. Він мені дуже подобається. Невибагливий, непримхливий. Росте і квітне. І досить компактного розміру. На задньому плані мій дендробіум нобіле гібридний, який цьогоріч мене дуже здивував своїм таким пишним цвітінням. Він вже розкрив всі свої бутони. І дитинка з нього наразі в мене є в продажу кейк з гарним корінням, дві бульбочки, яка готова вже жити самостійно і квітувати. Цей нобіле потребує досить яскравого світла, витримує прямі сонячні промені навіть в найспекотніший літній день. І за, за гарне освітлення, гарний догляд віддячує отаким от а, чарівним цвітінням. Поруч з ним мій не менш щедрий красотун, ще один дендробіум, гібридний, обожнюю його, чорноволосковий. На початку, коли він був ще невеликий кущик, він квітнув досить скромненько, кількома квіточками і відцвітав. А цьогоріч, коли кущ став потужним, він з літа ще не переставав квітнути. І це мене дуже-дуже дивує. Дуже вдячна, пречудова рослина. На задньому плані це не моя заслуга, я придбала цимбідіум вже з квітконосами, але він мені дуже і дуже подобається. Такі милі квіти і бульбочки в нього, ну геть, а, такі дрібні-дрібні, листячко тоненьке. І попереду ще квітконосик, який буде розкриватися. Тут у мене котлеєшки, дехто вже прокидається. На весну відчувають сонечко, і в мене цьогоріч лишень два квітконоси мого дендробіума агрегатума або ліндлі.
Чекаю на ці курчатка жовтенькі. Того, тогоріч він дуже пишно квітнув, в нього було дуже багато квітконосів і кілька хвиль цвітіння. Уже росли нові рости, а він ще видавав квітконоси і продовжував свято цвітіння. Але цьогоріч у мене є підозра, що вже кущ дуже великий, я то його пересадила. Дещо тепло, затепло йому було взимку, дуже тепла зима, тож те цвітіння таке. Два квітконоси, та й все. Напевно, що він у мене буде цьогоріч ділитись. Вперше я ще цього не робила з ним і бачу, що вже він а, досить великий, займає багато місця і, напевно, я його трішечки розділю на кілька частинок. Пурпурата зріє рост чохлом, величезна, красивезна, поруч з нею моя свинка, вона пречудова, і щоб вона квітла, їй також потрібно багато-багато світла. Тож я її поставила поруч з пурпуратою на сонячне, яскраве таке освітлювальне місце. Мої дендробіуми, дендробіум Rainbow Dance вирішив ще раз поквітнути, і кілька бутонів ще росте, чим мене дійсно він дуже-дуже дивує, приємно. Ірочка Пісаренко, я надзвичайно вдячна за поділку цієї рослини, бо це мега крута рослина. І вже помітила, що є новий рост. Поруч з ним дендробіум Нестор, який в мене менше року, і вже з першого росту, який він у мене виростив, тубірідій, він уже дав мені квітконоси з бутонами. Тож побачимо, що це за краса така. Буде квітнути вперше для мене і для вас. Покажу обов'язково. Катлеї. Ой, моя краса, надзвичайно яскрава, соковита, сонячна, пречудова, жовто-гаряча Golden Satisfaction. Це, звичайно, любов. Вона за рік вирощує два тубірідія і чекає, щоб обидва одночасно заквітли. І виходить отакий пишний букетик. І це ще в мене рослинка досить молода.
Тож потенціал у неї дуже і дуже великий. Вона не має аромату, але для мене набагато важливіше естетичне, візуальне таке задоволення від квіточок. І його колір, він просто притягує погляд щоразу, як я виходжу на свій балкончик. Поруч з ним ще одна краса, надоза, перші дві квіточки. І ще кілька квітконосів вона ростить так неспішно, потихеньку. Ці милі чарівні сердечка, як щойно заходить сонечко, вони е, випромінюють такий потужний, приємний аромат, який чути в метрі від рослини. Мені це дуже-дуже подобається. Окрім того, мені самі квіти дуже подобаються. Ніжні, такі тендітні, красиві. Мої рослинки вже дехто, як я кажу, помітила, ось починають вже прокидатися. А дехто ще відквітає, ще один дендробіум пречудовий. Ось і дитинка, яку я вам сказала з дендробіума Нобіле, чекає на новий дім на яскравому, гарному, гарно освітлювальному місці вона стоїть. Відкривається маздивалія жовта, вже перша квіточка в'яне, але попереду ще дві квіточки, і я ним дуже задоволена. Велика, крупна, цікава така квітка, якийсь інопланетянин такий, дуже-дуже яскравий. Ну, просто ще вона тільки в процесі відкриття, а поруч з ним, дивіться, яке яскраве. Яскраве, яскраве таке сонечко, яскраво рожеве і катлейка моя. І вони так гарненько в дуеті дивляться, мені дуже до вподоби. Кілька бутонів ще у іншої маздивалії. І дуже цікаво, що катлейка – це гібрид. Показую назву. Сафранітіса гібрид. Багато-багато бутончиків має, але один бутон вирвався вперед і швидко-швидко почав квітнути. Дуже цікава рослинка, дуже красива, вона мініатюрна-мініатюрна. Ну, вона мені дуже до вподоби.
Ростить новий рост, бутони, квітне. Така чудова малеча, в малесенькому горщику. Вона в мене росте під лампами. Під лампами, але до стелажа сонячне проміння дістає, тому що стелаж стоїть в метрі від вікна в глибині балкону. Тож не можна сказати, що ця рослина вирощена повністю під штучним світлом. Особливо влітку в мене балкон весь залитий сонцем, сонячним промінням, і їм вистачає. За що ці рослини віддячують такою, ну, ніжністю, красою своєю, як вміють. Колір дуже приємний, він дуже-дуже чудовий колір цієї квіточки. Продовжує своє цвітіння Дендробіум фаленопсис. Він також розтягнув на кілька місяців квітування. Залишився один квітконос з двома бутонами. Дуже ніжний, чарівний, але, звичайно, він розміру ще того. Коняка добра, <laughs> якщо чесно. Поруч з ним маленький Пінокіо. Ой, він дуже милий, цей башмачок. Милий, чарівний. Постійно ростить, дорощує квітконос, дорощує бутони. Беззупинно квітує. І тут у мене ще одне свято. Це не орхідея, це гіпераструм. Минулому році я вже вгадала, пересадила, і він мені видав отакі дві чарівні квітки, які тримаються вже кілька днів. Він недовго квітне, але це таке феєричне квітування, тому що розмір цих квітів вражає. Дуже велика, потужна, чудова квіточка. На задньому фоні мій зігушка чотирма квіточками, ароматний, дуже-дуже довго тримає свої квіти. І поруч з ним ще один зіг готує мені свято. Зігапіталум, я його називаю африканочка, бо мені його квіти, ці плямистенькі, покажу невдовзі, як розкриються, а, навівають якісь такі думки про таку дику самобутню Африку. І поруч ще один анцидіум, боргіара моя. І два зігапіталума. Блакитний ангел ростить нове зростання. І в мене з'явився ще один зігушка. А, щось схоже на блакитного ангела, але, але він інший. Тож, він зараз адаптується.
Підростемо, заквітнемо і покажу я вам цю красу. А, патінарочка. Помаранчева, яскрава, палка така запальна красуня ростить нове зростання. І цьогоріч я кілька катлей таких великих а, поділила, не турбуючи, я просто різанула ризому. Залишила досить багато бульбочок в одній стороні, залишила ряд бульбочок на дві частинки я цей кущик поділити вирішила. Побачимо, як вона, як вона буде рости надалі. Хочеться, щоб цей кущ мав ще один напрямок росту. Це лагіна крістата з такими налитими бульбочками, вже досить тепло, на балконі вже порядка двадцять-двадцять один стабільно тримається, тож я вже її почала поливати, але ця рослинка ще спить, вона ще не дає жодного нового росту. І моя морквина, яка пересаджена повністю в новий ґрунт, я вчора помітила, що, ага, ось, побачила, знову вже почався ріст. Ми вже ростемо, листячко все поскидала вона, але бульбочки тримаються гарненькі, вони вже давненько без полива, ото я легко зволожила, коли пересадила, щоб коріння якесь зберегти. Але запасу в цих бульбах достатньо, щоб виростити нове зростання. І ось тут також це Wine Delight, ще є листячко, але вже вона його відсушує потихеньку, і росте новий рост. Мої красунечки катлеї, які... У мене дуже багато катлеї, які ще жодного разу не квітли. Я чекаю на їх цвітіння з нетерпінням. Дендробіум фармері. Половинку куща поїхала в Хмельницьку область, а половинка куща залишилась у мене. І я так дивлюсь, що, напевно, буде цвітіння цьогоріч. Чекаю з нетерпінням. Тому що отут от брунічки, вони такі на, набухають, і з кожним днем вони все збільшуються. Тож, побачимо. Канхеміанка от вирішила корінці втікти з горщика, щось їм в горщику не до шмиги. <laughs> Чорна перлиночка Фреда Кларка також ростить маленький рост. Дещо вона така вже підздулася.
Але все в неї в руках. Дивимося на маленьку бульбочку, яку я відсадила. Поки що, поки що я не бачу в ній руха. Але вона тримається. Чекаємо. Чекаємо, можливо, вона ж таки дасть життя, дасть продовження. От такої мої вандочки показую. Ось от такий краєвид красивезний. От в сонячну погоду, в ясну. Єдине, що от трамвай, він шумить у нас під вікнами, але я живу високо, і е, мій погляд, він завжди йде отак вдаль, далечінь, Оболонь, Вишгород, Київське море, мені видно Дніпро, Десенка, такі чудові, чудові види відкриваються і вночі причудові. Полюбляю дуже нічне місто, дивитися на вогники, на зорі, на місяць. Ось весь мій балкон, і тут у мене мої дві ванди висять. Поки що вони також, вони ростуть, вони, в принципі, не, не зупиняються рости, просто вони дещо е, зменшують темпи свого росту на зиму, коли прохолодно. Але я чекаю, можливо, цим літом. От у мене є така вандуся, яка взагалі ще жодного разу не квітла, вже така вона величенька. Я так розумію, що їй досить багато світла потрібно, тому що Патчера Делайт в цьому місці, вона два рази на рік стабільно в мене квітне, і тут достатньо світла. А от іншій вандочці не дуже вистачало. Ну, побачимо, що буде. Може, вона ще не доросла до розміру цвітіння, і це також є варіант. Мій стелажик, і тут цікаво у мене а, те, що ось у мене є вже красуні бутончики тут. І ось тут малесенькі-малесенькі, але їх дуже багато, дуже рясно. Це афілум і афілум на ладігезі. Ладігезі стоїть поруч, але він ще спить. А афілум на ладігезі він уже вирішив проквітнути, але квіти його більш схожі на афілум. Він пішов в дендробіум афілум, або п'єрарді, як його називають по-іншому. На стелажику у мене все росте потихесеньку. Квітне, не буду вимикати світло навіть. Одне, що в мене, о, то це вам варто показати. Це в мене нівеум, киця. Він обов'язково супроводжує мене постійно. Добре, що сьогодні себе хоч тихенько поводив. І тут у мене три бутончика. Один, другий і третій.
І це взагалі розкішна, розкішна орхідея, розкішний пафіопеділум. І білатулум також мені приготував сюрприз. Буде цьогоріч квітнути. Ще одна малеча в мене буде квітнути. Це примінея. Отака. Да, он, бачите, ну як же ж тут? Ну як тут не заквітнути? Як тут такий помічник є, да, Бубочкін? Все, давай я сховаю. Я зрозуміла, потім сховаю іншим разом. <laughs> Ще два бутосика Тіні Трежер. Відквітли вже ті квіточки, і вона ростить з іншого ростика ще два бутончика. Ну, отакі от. І подивилась я, що вже відсушує квітконоси Толумнія, значить, вона не буде продовжувати своє цвітіння, тож вона, коли засушить їх повністю, я їх зріжу. Ще одна пересаджена мною з ботанічного саду целегіна, хутеріана. Пересадила, ну вона ще також не, не рухається, вона спить. Тож я її сильно не турбую, злегка так, коли геть здуваються бульби, підливаю, та й на тому все. На цьому мій огляд буду закінчувати. Міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Пока-пока!